Всім привіт! Ви на каналі Домашня Кухня. Сьогодні я хочу поділитися рецептом, як я готую сосиски в тісті. Ось такі м'які та пухкі булочки виходять. Для цього нам потрібно 250 мл молока, додати 2 столові ложки цукру, додати 25 г дріжджів пресованих, накрити плівкою і залишити на 10-15 хвилин до розчинення дріжджів. Потім додати 1 чайну ложку солі, 1 яйце і 3 столові ложки олії. І поступово додавати 3 склянки просіяного борошна. Це приблизно 450 грам борошна. Спочатку вимішую тісто лопаткою, а вже потім присипаю робочу поверхню борошном і замісити тісто, злегка підсипаючи борошно. Змастити і миску, і тісто олією. Ось таке тісто виходить. Накрити плівкою і залишити в теплому місці на годину-півтора. Ось таке тісто підійшло. Робочу поверхню присипати борошном і, не обминаючи тісто, викласти на стіл. І сформувати прямокутний пласт тіста. Розрізати це тісто на 12 частин і в кожну частину загорнути сосиску. Ось так. І так сформувати 12 штук. Коли будуть готові, змастити жовтком, в який додати 1 столову ложку молока і присипати зверху кунжутом. Випікати при температурі 180 градусів 35 хвилин. Ось такі м'які та пухкі булочки виходять. Смакота! Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!